В Україні успішно впроваджується проект «Адміністративні послуги. Спрощений доступ через пошту». Було проведено семінар навчання для працівників поштових відділень Тисменицького району, яких налічується 31. Довести до людей оптимальну інформацію безпосередньо через працівників пошти. Про це говорив голова Тисменицької райдержадміністрації Іван Росіцький.
Було запропоновано, щоб майже у всіх районах була однакова кількість надання послуг. Якщо це буде 25 на сьогоднішній день, що ставиться задача самих основних, то це би мало бути 25. В гірських районах десь може бути плюс-мінус 2, ті, які можуть не співпадати з нашими. Але ставиться задача єдина, щоб бажано в області, щоб кількість адмінпослуг, надана поштою, була однакова. Тому що сьогодні людина проживає в Тисмениці, завтра він одружився чи ще щось, перейшов в Верховину, а хоче звернутися, таке виходить, що мусить їхати в Тисменицю, бо в Верховині нема, в нас є. Тому це в плані опрацювання ті питання, але в будь-якому випадку ви є, так сказати, наші головні інформатори на місцях. Вас люди знають, до вас люди будуть звертатися. І скорше всього ми будемо від вас вчитися і десь теж старатися вам допомагати в тому плані, що будемо доносити інформацію як до голів сільських рад, так і до секретарів, тих людей, які контактують з людьми, щоб в нас це получилося просто-напросто на благо тих людей, які живуть в нашому районі.
Уперше в Україні в Дніпропетровській області в пілотному режимі успішно реалізується даний проект. Позитивний досвід роботи пілотного проекту показав, що Укрпошта успішно вирішує поставлене перед нею завдання. 22 травня між Тисменицькою районною державною адміністрацією та Івано-Франківською дирекцією Укрпошта підписаний регламент щодо забезпечення спрощеного доступу громадян, суб'єктів господарювання до адміністративних послуг. Який комплекс послуг отримує населення на поштових відділеннях? Адже ми можемо там платити тільки за компослуги, можемо відправити посилку, можемо відправити телеграму якусь. А які це нові послуги?
Це не нові послуги. Ці послуги населення отримує, іде, звертаючись в район чи в любі обласні організації для отримання, наприклад, субсидії чи довідка люба. Значить, є багато, як кажуть, установ державних, і людина повинна з сільської місцевості тратити, наприклад, час свій дорогоцінний, тратити кошти на переїзд, прийти десь стояти в чергах, напевно. І, можливо, за один день людина може і не отримати ту чи іншу довідку. Тому я вже говорив там в виступі, що багато країн в Європі і в світі працюють вже поштові адміністрації на наданні цим послуг. У чому це заключається? Що Наприклад, у вашому районі 16 послуг буде надавати управління праці соцзахисту, які були визначені, що людина не обов'язково мусить їхати в управління праці соцзахисту, і 9 послуг державний реєстратор. Людина, ми, начальники відділень своїх всіх, ну, в районі, наприклад, 31 відділення, навчання вже сьогодні буде проводити, з головами сільських рад. І коли пройдуть навчання, ну, практично ми сьогодні запровадили цю послугу, роздали всі аналітичні матеріали, людина звертається в відділення зв'язку і говорить, що їй треба, наприклад, там оформити субсидію. Є перелік документів, як написати заяву керівнику тої чи іншої установи, є які потрібні документи. Відділення може і ксерокопію зробити від необхідних документів. І ці всі документи будуть начальнику відділення вложені в цінний лист, де буде обов'язково опис цих всіх документів і відправлений цінним листом чи рекомендованим, і де клієнт віддасть квитанцію, що ця вся інформація пішла в ту чи іншу службу. Відповідно, вже там регламенту на ту чи іншу яку послугу скільки може бути відповідь до 3 днів, до 5, можливо, і місяць, там земельні питання.
Послуги безкоштовні чи платні?
Ці послуги, відповідно тих чи інших фірм, вони можуть бути і платні, і безкоштовні. Пошта бере тільки за поштове відправлення, всього-навсього.
Приходить поштар додому, ну, в оселю, наприклад, пенсіонера, і розказує йому, що є такі послуги, і тут вже вдома пенсіонер може при допомозі все ж таки працівника пошти заповнити всі ці необхідні документи.
Можливо, такі варіанти. Ну, звичайно, що зразу, знаєте, я вже говорив, що важко, щось дається нове, але і листоноші будуть навчатися так, що вони могли знати, навіть другий раз може взяти ті заяви, які необхідні, і прийти до пенсіонера, щоб цей на дому заповнив і було відправлено та чи інша послуга.
19 червня проект «Адміністративні послуги. Спрощений доступ через пошту» стартує в Тисменицькому районі.